Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 16 серпня 2025 року. У Києві ясно від 16 до 25 градусів, вологість 50%, північно-західний вітер 10-15 км на годину, ідеально для прогулянки Андріївським узвозом. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно 15 до 24 градусів, вологість 50%, західний вітер 5-10 км на годину. Чудово для парку Високий замок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити Аркадію. 19 до 26 градусів, вологість 65%, сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Відвідайте Одеський музей західного і східного мистецтва або насолоджуйтесь літературним вечором. У Вінниці ясно 15 до 24 градусів, вологість 50%. Південно-західний вітер 10-12 км на годину. Гарно для фонтану Рошен. Ніч ясна 13 градусів у Києві, 12 у Львові, 19 в Одесі, 12 у Вінниці. Індекс УФ помірний, крем потрібен. Серпнева погода. Але в Одесі остерігайтеся повеней. У Вінниці гуляйте набережною, а в Одесі обирайте мистецтво чи літературу. До побачення, Україно!